Доброго дня! У цьому відео ми проведемо огляд навчального курсу «Бюджетування в прикладному рішенні BAS ERP для торговельного підприємства» від Центру сертифікованого навчання «Проком». Який програмний продукт ми вивчаємо на курсі? Слухачі практично освоюють функціональні можливості підсистеми бюджетування в прикладному рішенні BAS ERP для автоматизації бюджетного управління підприємств торгівлі. Для кого призначений цей курс? Слухачі курсу – це керівники компаній і підрозділів, фінансові директори, економісти і фахівці з фінансового планування, бухгалтери, фінансові консультанти, аудитори та інші фахівці, які прагнуть освоїти принципи і прийоми коректної роботи в підсистемі бюджетування програмного комплексу BAS ERP та базові сервісні механізми підсистеми. Розглянути приклади використання об'єктів конфігурації, які належать до функціоналу підсистеми бюджетування, для вирішення завдань організації планування бюджету руху грошових коштів, бюджету доходів та витрат та прогнозного балансу. Навчитися засобами програми планувати прибуток і грошові потоки підприємства. Отримати відповіді на конкретні питання щодо організації бюджетного процесу на власному підприємстві. Як побудований курс та в якій формі проходить навчання? Курс являє собою практикум. Матеріал вивчається на наскрізному прикладі, який охоплює всі основні аспекти бюджетного процесу торговельного підприємства, від заповнення нормативно-довідкової інформації та побудови бюджетної моделі до проведення планфактного аналізу та формування аналітичних звітів. На заняттях виконуються тільки практичні завдання. На заняттях, суто практичних, слухач має можливість отримати методичні рекомендації для правильної організації бюджетного процесу і відповіді на конкретні питання відповідно до теми курсу. Теоретична інформація та знайомство з базовим глосарієм надаються через методичний посібник. Чому навчиться слухач на курсі? На курсі вирішуються наступні завдання: ознайомлення з методологічними засадами бюджетування, робота з основними об'єктами конфігурації, які належать до функціоналу підсистеми бюджетування, для розуміння їх призначення та грамотного використання в процесі роботи, відображення товарних планів та налаштування їх зв'язків з підсистемою бюджетування, побудова бюджетної моделі з використанням операційних бюджетів та майстер-бюджетів, проведення план-фактного аналізу даних та управління бюджетним процесом. Де проходять заняття та яка вартість курсу? Курс доступний у двох форматах – офлайн у Києві та Запоріжжі та онлайн. Про можливість навчання в офлайн форматі та актуальну вартість курсу з урахуванням поточних знижок можна дізнатися на нашому сайті.
Які формати онлайн-навчання доступні в ЦСН Проком? Це індивідуальні відеокурси, які передбачають самостійну роботу по відео з перевіркою домашніх завдань, зворотній зв'язок з викладачем по поточних питаннях у персональному чаті та відеоконсультації з викладачем після вивчення окремих блоків курсу. Також доступні групові онлайн-заняття, які проводяться в форматі інтерактивних онлайн-занять в загальному чаті, де слухачі спілкуються з викладачем, а викладач бачить екрани слухачів і виправляє помилки. В цьому форматі також доступні відеозаписи занять групи, в якій ви навчаєтесь. Як проходять групові онлайн-заняття в ЦСН Проком? Навчання тільки в міні-групах від 4 до 6 осіб. Заняття в загальному чаті Google Meet. Після занять всі матеріали доступні в Google Classroom. Виконання завдань курсу виконується слухачем в індивідуальній інформаційній базі разом з викладачем. Слухачам доступні відеозаписи занять саме своєї групи зі своїми питаннями та зауваженнями. Наскільки курс відповідає реальним задачам практики? Заняття проводять сертифіковані фахівці з практичним досвідом роботи, в тому числі на проектах впровадження. Це надає можливість реалізовувати прив'язку навчальних прикладів до реальних задач, які найчастіше виникають на проектах автоматизації. Що необхідно для старту навчання? Від слухача необхідно лише наявність комп'ютеру та стабільного інтернет-зв'язку. Перед стартом всім слухачам надаються доступ до навчального серверу з вже завантаженою учбовою інформаційною базою, методичні матеріали в друкованій формі для попереднього ознайомлення. При виборі групових занять надається інструкція по роботі з Google Meet та посилання на підключення до занять своєї групи. Для роботи в ПЗ необхідна тільки наявність облікового запису Google. При виборі індивідуального відеокурсу надаються підключення до онлайн-кабінету 24/7 на період навчання та підключення до індивідуального чату з викладачем для консультацій та постійної комунікації протягом курсу. Які навчальні матеріали отримає у підсумку слухач курсу? Методичний посібник, який містить теоретичний матеріал по курсу та практичні завдання, що виконуються на заняттях, методичні презентації, розроблені викладачами ЦСН, відеозаписи всіх занять терміном на 3 місяці та інформаційна база BAS ERP, база для проходження практичних завдань. Яке свідоцтво отримує слухач після проходження курсу? Це свідоцтво про проходження курсу від Центру сертифікованого навчання «Проком». Для його отримання необхідно прослухати курс. Яка тривалість курсу та графік навчання?
Тривалість курсу 24 академічні години практичних занять. Для формату індивідуального відеокурсу це 24 години відеозаписів практичних занять. При виборі групових занять можливі денна, вечірня форма навчання або групи вихідного дня. Графік підбирає адміністратор з урахуванням побажань слухача. При стандартному графіку навчання 2-3 заняття на тиждень по 2-3 години курс можна пройти за 6 днів. При індивідуальному відеокурсі ви займаєтесь в будь-який зручний для вас час та у зручному для вас темпі. Як записатися на курс? Записатися на курс ви можете будь-яким зручним для вас способом: подзвонити за телефонами, залишити заявку на сайті або написати нашим адміністраторам на пошту або в соціальних мережах. Навчатися з Проком – це легко.